За дорученням представника Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини в Одеській області співробітники регіонального офісу омбудсмена спільно з Департаментом соціальної сімейної політики та охорони здоров'я Білгород-Дністровської міської ради, Білгород-Дністровським районним відділом поліції Головного управління Національної поліції в Одеській області, благодійним фондом «Вежа» та представниками Норвезької ради у справах біженців, а також британським волонтером Стівом Хадсом організували та здійснили виїзд до Білгород-Дністровської та Сергіївської громади. Саме туди були запрошені родини, які перебувають в складних життєвих обставинах, багатодітні, одиначки, особи з інвалідністю. В ході невеличкої екскурсії гості міста подивилися на представлені експонати музею поліції, ознайомилися з приміщенням, відведеним для праці з неповнолітніми та малолітніми особами. Екскурсію проводив Дмитро Добровольський, який зауважив, що кімната дитячого психолога повинна бути максимально зручною.
Ця кімната обладнана максимально дружньо до дитини, щоб з ними проводили роботу психологи та з'ясовували обставини або, наоборот, надавали допомогу дітям, які постраждали від насильства, від обстрілів.
Надалі почесні гості зустрілися з присутніми, представили себе та відповіли на низку питань.
Дмитро вийшов на нас з інформацією про те, що є ряд потребуючих сімей. Наша задача була організувати інші структури, громадські організації, міжнародні, хто може допомогти. Я думаю, така практика, вона буде постійною за допомогою наших партнерів.
Зараз ви можете задати будь-яке питання мені як адвокату, і ми будемо намагатися його вирішити. Окрім того, в нас ще є такі сервіси, як е, покриття вартості документів. Це саме, можливо, вам треба м, паспорти для виїзду за кордон, паспорти е, просто громадянина України. Може, вам треба послуги нотаріусів, а, судовий збір, а також покриття інших адміністративних збі- зборів ми можемо на себе взяти, якщо ви є вразливою категорією населення.
Я лично займаюся м, дітками, матерями. Е, Це переважно В П О, багатодітні родини, е, мати-одиначки і мати, яких діти-інваліди. Це ми допомагаємо речами, е, м, пакунки е, з харчами і е, гігієною. Е, У нас так є група, Е, ми можемо вас додати, і ви будете цікавитися, і всі потреби ми задовольняємо по можливості. Це наш Стів, е, он спонсор, е, приїхав з Велик- з Велик- <laughs> з Великобританії.
I'm Steve from uh, United Kingdom. I uh, originally uh, been coming to Ukraine for many years before the war, and when the war started, I decided I had to do something. And uh, what started off as me bringing a few boxes of diapers, a few boxes of food, some medical.
Завдяки волонтерам та небайдужим людям запрошені отримали допомогу у вигляді дитячих бебі-боксів, наборів продуктів та гігієни. Разом з Вікторією та Стівом подивилися наповнення дитячих боксів для немовлят. Open the box, please.
Е, Це бебі-бокс, який е, привіз Стів з Великобританії. Е, Наповнення збирають люди.
Угу.
Е, Там є все необхідне. І підгузки, і е, брязкальця, дивіться, іграшки, комбінезони, все по сезону. І все підписано там boy, girl, да, все, все саме необхідне, дивіться.
Uh, please talk about a present for Ukrainian woman.
Yeah, this is a baby box made by an organisation in uh, Scotland, United Kingdom, um, and they put these together with everything a new mother needs for the first six months for their child. Um, they have clothes, obviously, there is diapers, there is baby food, there is toys, everything you can think of to give a young family a start in life.
Тобто все, що необхідно для повноцінного розвитку немовлятки, було зібрано в боксі. Одяг, ковдра, іграшки, підгузки, олійка та крем, книжки – все, що може знадобитися молодій родині. Дмитро Добровольський впевнений, що такі заходи дають підтримку родинам та розуміння того, що вони не залишилися сам на сам зі своїми проблемами.
Ми працюємо з різноманітними фондами. Наразі сьогодні ми працюємо з фондами «Вежа» та фондом Ен Ер Сі та за допомогою Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини Марією Поповою. За допомогою Департаменту соціальної служби міста Білгород-Дністровська ми сьогодні зібрали родини, які потребують допомоги. Родини та молоді мами отримали сьогодні продуктові набори, гігієнічні набори, бебі-бокси для дітей та з гарним настроєм підуть додому.
Кожен пакунок був складений таким чином, щоб максимально полегшити життя родини у цей скрутний період, забезпечуючи їх базові потреби. Ця акція стала вагомим кроком у наданні реальної підтримки тим, хто найбільше цього потребує, і показала, що навіть у найскладніші часи є можливість для солідарності, співпраці та допомоги. Ті родини, які отримали допомогу, висловили щиру подяку за турботу та увагу, зазначаючи, що така підтримка як цінний подарунок для їхніх дітей. Ця ініціатива ще раз підкреслила важливість міжнародної допомоги в умовах війни та економічних викликів, а також роль місцевих органів влади і волонтерських організацій, які продовжують підтримувати громаду та працювати для добробуту найвразливіших верств населення. Олеся Семчинська, Віталій Солодухін, Перший муніципальний.